Останній раз автомобіль я бачив в 8 годині вечора. От, зранку в 8 годин ранку наступного дня автомобіля на місці я не виявив. Зразу викликав працівників міліції.
Під час патрулювання вулицями міста Хмельницькому близько 23 години нами був помічений автомобіль, який рухався на великій швидкості без включених світлових приборів. Ми розпочали рух за даним автомобілем. Нами було помічено, що номерні знаки і автомобіль відповідає згідно орієнтуванню, який був угнаний в цей день в місті Хмельницькому. Ми з напарником розпочали переслідування даного автомобіля. Водій не реагував на наші вимоги про зупинку, тобто включені були світлові та проблискові маячки. Водій тільки збільшував швидкість, їхав по всій дорозі, створював аварійні ситуації іншим учасникам дорожнього руху. В подальшому по вулиці Молодіжній нами за допомогою службового автомобіля був заблокований даний автомобіль.
Після блокування автомобіля з нього вибігли громадяни та почали тікати. Нами було вжито заходів щодо їх переслідування та було затримано одну особу. В подальшому було доставлено її в юго-западний відділ для вияснення питань по суті. В подальшому також було відпрацьовано мікрорайон, в якому ще було затримано двох осіб, які були причетні до даного злочину.
За даним фактом внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 289 Кримінального кодексу України, максимальне покарання за яке передбачено позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. В ході досудового розслідування маємо встановити особу, яка вчинила дане кримінальне правопорушення, та вжити заходів щодо притягнення її до кримінальної відповідальності.
Дуже вдячний працівникам міліції. Ну серйозно, я того не очікував, що пройде якихось 15-20 годин і автомобіль буде знайдений.